Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму про нас. Закінчується вересень, а з ним і шостий знак зодіаку – Діва, панна, хлібоноша, який дав світові, країні і нашому краю дуже багато цікавих людей. сто п'ятдесяту річницю від дня народження співачки Соломії Крушельницької, яка народилася під цим знаком, відзначаємо в цьому році. сто сорок п'ять років від дня народження малярки Олени Кульчицької. чотириста сорок років минає в цьому році від дня народження гетьмана війська Запорізького Петра Калнишевського Сагайдачного. А під цим знаком народився Михайло Гайворонський, композитор, який написав пісню «Їхав, їхав козак містом». Серед лідерів світової думки під знаком Діви народжені Іван Франко, Пабло Коельо, Агата Крісті. В світі видано найбільше книг людей, які народилися саме під цим знаком. А також великий економіст Лінь К'ю і Ден Сяо Пін. Сьогодні вашій увазі пропонується повтор передачі про ще одного велетня нашої культури Олександра Петровича Довженка. десятого вересня – День українського кіно, а дев'ятого вересня народився Довженко. дев'ятого вересня теж народився і Іван Котляревський, який написав багато цікавих творів, а особливо декілька разів прочитайте Енеїду, і ви зрозумієте світ і себе в тому світі по-іншому.
Поезія і музика. Навіщо? Живопис і скульптури – це для чого? Щоб людство пам'ять зберігало вічно і щоб кожне покоління йшло до Бога. Формує душу те, що пережито. Мистецтво є наповненням її. Одним мистецтво лише прожити дні, а іншим пізнання себе і світу. Олександр Петрович Довженко. З цим іменем пов'язано розвиток українського кіно. А народився він двадцять дев'ятого серпня за старим стилем, десятого вересня за новим тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року на хуторі В'юнище, нині в межах селища міського типу Сосниця. Він рахується українським радянським письменником, кінорежисером, кінодраматургом, художником, класиком світового кіно. Дитинство е, пройшло на Чернігівщині. За тодішнім адміністративним поділом Чернігівська губернія, це була Російська Федерація, у багатодітній селянській сім'ї, вчився у Сосницькій початковій, а потім у вищій початковій школі. Навчання хлопчикові давалося дуже легко. Він був відмінником, хоча потім вважав, що це вчителі самі щось зовсім не розуміють, і тому їм здається, що я відмінник. Загалом Довженко зростав мрійливим, схильним до споглядальності життя. Тоді йому здавалося, воно йшло у двох вимірах – реальному і уявному. Пристрасті до чогось одного він не мав, натомість хотів вирізнятися, йому здавалося, що він може все, але загалом мрії у виборі майбутньої професії літали у сфері архітектури, живопису, мореплавства, далекого плавання, розведення риб і учителювання. Довженко як студент, він вступив був до Глухівського вчительського інституту, зараз Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. Але не тому, що хотів стати вчителем, а тому, що мав право скласти туди іспити. Та й стипендія там була сто двадцять карбованців на рік. Тут він був наймолодшим серед студентів. І тут, як пише сам Довженко, перестав вірити в Бога, в чому й признався на сповіді законодавчому вчителю отцю Олександрові.
Єдиній ліберальній людині з усіх наших учителів. В інституті вперше познайомився з українськими книжками, які читали і він, і товариші. Потай від педагогів. Сам Довженко пізніше говорив: заборонено було в нашому середовищі розмовляти українською мовою. З нас готували учителів, обрусителів краю. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року закінчив інститут, та по закінченні його було спрямовано вчителювати до Житомирської вищої початкової школи, де за браком вчителів він викладав природознавство, гімнастику, географію, фізику, історію, малювання. Першу світову він сприйняв як обиватель, спершу радіє та закидав квітами поранених, що завалили Житомир, лише через кілька років почав дивитися на них вже з тугою і соромом. Доба національно-визвольних змагань. У той же час Довженко на деякий час став активістом української самостійницького руху. Повалення самодержавства він зустрів з радістю. Собаки, що е, зірвався з цепу, з вірою, що тепер вже все цілком ясно, що земля у селян, фабрики у робітників, школи учителів, лікарні у лікарів України належатимуть українцям. Протягом вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років воював проти більшовиків у лавах армії У Ен Ер. Як свідчив Довженків земляк інженер Петро Шох, що пізніше емігрував, Довженко разом із ним був у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році вояком Сердоцького полку української армії. Це ж підтвердила й сестра першої дружини Олександра Довженка, згадуючи, як заходив до них Довженко в сивій шапці зі шликом наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого та й на початку вісімнадцятого років. Брав участь у штурмі Київського арсеналу. До Одеси Довженко приїхав вже з готовим фактично першим сценарієм «Цар» з сатирою на Миколу Другого. Це трагікомічний фарс про безглуздя війни, коли солдата, що ніколи не воював, засуджують до страти, а потім посмертно нагороджують. Довженко запропонував цей сценарій Чарлі Чапліну, але Відповіді не отримав. Ставши режисером, Довженко планував зняти інші комедії «Батьківщина», сюжет про палестинських євреїв, «Загублений Чаплін», про Чарлі Чапліна та безлюдному такому острові. Проте його сценарій про колишніх врангелівців «Згода», спочатку названий «Повстанням мертвих» і е, написаний у співавторстві з Борисом Шаранським, не пройшов, а потім відкинули один за одним і решту цих сценаріїв. Довженко не зараховував до свого е, творчого доробку цих перших фільмів. Е, він е, вважав, що це були такі е, спроби ніби навчання, а перші успіхи, які вже можна назвати трилогія, перший серйозний успіх прийшов у двадцять дев'ятому році після виходу на екрани фільму «Звенигора». Фактично Довженко ще у Харкові мав сценарій до цього фільму. Ідея належала Юркові Ортику, Тютюннику, який у співавторстві з Йогансоном і написав сценарій фільму «Легенди про скарб, закопаний гайдамаками десь на Драгори». Довженко майже на дев'яносто відсотків переробив цей сценарій. Саме в фільмі згадується про легенди скіфів і варягів, запорізьких козаків, громадянської війни, петлюрівців, більшовиків та білогвардійців. Усі вони поєднані одним персонажем – дідом, який уособлює патріархальне селянство, прив'язане до цінностей минулого. Згодом Довженко береться за фільм «Земля». Його постійно будуть звинувачувати у буржуазному націоналізмі. Сам Довженко уже через десять років після е, заборони фільму «Звенигори» е, трошки переінакшить е, всю ту ситуацію. Але е, він завжди буде стояти на своєму такому українському демократичному дусі.
А в цей час народилися Михайло Галущинський, український громадський, військовий і політичний діяч, педагог, публіцист, закінчив Тернопільську гімназію, навчався у Львівському університеті, перший директор Рогатинської гімназії, нині Івано-Франківська область, імені Святого Володимира, де проявив великі педагогічні організаторські здібності. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році перший командир українських січових стрільців, був сенатором польського сейму, головою просвіти, народився в селі Звиняч Чортківського району. Тимофій Бойчук, український художник, монументаліст, брат Михайла Бойчука. Малярської справи навчався у свого рідного брата, народився в селі Романівці на Теребовлянщині. Ігор Герета, український історик, археолог, громадський діяч, мистецтвознавець, закінчив історичний факультет Чернівецького університету. Як археолог відкрив сотні історичних пам'яток, організатор багатьох музеїв на теренах краю. Народився в селі Скоморохи Тернопільського району. В Тернополі встановлено пам'ятник Ігорю Гереті на вулиці Валовій. Казимир Сікорський, український художник. Тривалий час працював художником в Тернопільському обласному академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Народився в селі Ходаки Шумського району. Дмитро Павличко, український поет, громадський і політичний діяч, закінчив Львівський університет, депутат Верховної Ради України по Збаразькому виборчому окрузі. Має дружину з Підволочищини. Народився на Гуцульщині. Осип Роздольський, український фольклорист, етнограф, педагог, перекладач. Закінчив Львівський університет. Народився в селі Доброводи поблизу Збаража. Спиридон Кархут, український церковний, громадський і освітній діяч, священник, класичний філолог, професор. Народився в селі Новосілка Костюкова, нині Новосілка Заліщицького району. Богдан Бойко, екс-депутат Верховної Ради України і екс-голова обласної ради, народився на Львівщині. Лариса Михальська, телерадіожурналістка, редакторка, публіцистка, народилася в Золотому Потоці. Марія Безкоровайна, журналістка, редакторка, членкиня Національної спілки журналістів України, Асоціації правознавців, енциклопедистів Тернополя, авторка більше ста публікацій, народилася в селі Токи Підволочиського району. Василь Боднар, міжнародник, правник, генеральний консул України в Стамбулі, народився в селі Олесине на Козівщині. Євген Король, спортсмен, вільна боротьба, майстер спорту України, народився у Вишнівці. Михайло Прощин, генеральний директор стоматологічної клініки родини Прощених, народився на Чернігівщині. Лілія Мусіхіна, українська письменниця, етнографка, громадська діячка, активістка, волонтерка, народилася в Тернополі. Ігор Рудий, музикант, композитор, народився в Струсові. Марія Сандуляк, спортсменка, велоспорт, майстер спорту, народилася в Тернополі. Тетяна Крупа, менеджер на T V чотири, народилася в Тернополі. Наталя Дягель, журналістка на T V чотири, народилася на Рівненщині. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець вересня і початок жовтня будуть проходити на молодому місяці. Нагадую, в понеділок, двадцять п'ятого вересня в нуль годин п'ятдесят шість хвилин настає молодий місяць. Цей день вважається напруженим, складним. Можуть нас спіткати різні несподіванки. Будьте обережні за кермом. При роботі з механізмами старайтеся не давати волі своїм емоціям. Овен. Овнів очікує приємний та швидкий тиждень. Вони зможуть впоратися з усіма запланованими справами, але дуже важливо правильно розподілити час, щоб залишитись продуктивними і відпочивати. Також не варто зациклитися на дрібному негативі. Телець. У тельців цей холодний вересневий тиждень пройде доволі тепло, якщо вони припинять шукати у собі недоліки, хоч вашою порою року є весна, але ця осінь дозволить розквітнути також. Тому беріть справи у свої руки та рухайтеся до цілі. Удача на вашому боці. Близнята. Близнятам астрологи радять цього тижня звернути увагу на свої успіхи та більше себе хвалити. Інколи ви так швидко перемикаєтеся з цілей, що не завжди встигаєте оцінити свої старання. Тому настав час цінувати себе більше та не хапатися за все поспіль. Рак. Ракам новий тиждень принесе чимало натхнення, але умовою для цього стане якісний відпочинок та турбота про себе. Пора більше приділяти увагу не лише бажанням інших, а й власним. Тоді вдасться нарешті відчути себе щемливішими та впевненішими у собі. Лев. Левам цього тижня варто частіше покидати зону комфорту та розширювати світогляд. Вам вдасться отримати нові враження, зарядитися енергією та поновити запал до пригод. Тому дозвольте собі не лише рутинні справи, а й трохи незапланованих заходів. Діва. Дівам восени вдасться відновити свій ментальний стан до хороших показників, але для цього треба буде позбутися всього, що викликає у вас негативні емоції. Дуже складно рухатись вперед з тягарем, що збільшується з кожним днем. Тож пора діяти. Подумайте про себе. Терези. Терези нарешті упіймали хвилю удачі та готові ставити перед собою нові цілі. Саме час поглянути на свої справи збоку та переглянути всі зроблені помилки, щоб більше їх не повторювати. Зараз починається період, коли у вас все буде вдаватись без надмірних зусиль. Скорпіон. Скорпіонам Астрологи прогнозують дуже сприятливий тиждень для самоосвіти, навчання та отримання цікавої інформації. Тому не відмовляйтеся від нагоди пізнати щось нове та випробувати себе у тому, що могло здаватись зовсім чужим. Не обов'язково все вдаватиметься з першої спроби, але це того варте. Стрілець. Стрільцям е, потрібно менше хвилюватись через те, що вони не впливають, а також приділяти більше уваги часу і відпочинку. У вільний період виконуйте рутинні справи, а тоді з вільною душею насолоджуйтеся тим, що справді приносить радість. Інколи навіть ліниві посиденьки з серіалом далеко не зайві. Козоріг. Козорогам цього тижня випаде нагода перевірити свій характер на міцність, можливі труднощі на роботі, які знижуватимуть рівень продуктивності, але не дозволяйте тимчасовим негараздам підкошувати ваш моральний стан. Можливо, пора переглянути свій формат праці та формулу продуктивності. Водоліям зараз взагалі краще уникати конфліктних ситуацій, адже вони можуть добряче зашкодити вашому сонячному майбутньому. Тому йдіть на компроміс, якщо це можливо, але не забувайте висловити свою позицію. Ключовою місією цього тижня будуть пошуки рівноваги. Риби. Рибам у новому тижні почне неабияк щастити в особистому житті. Самотні представники цього знаку мають всі шанси зустрітися та приємно провести час з потенційними партнерами. А ті риби, які вже перебувають у стосунках, відкриють себе по-новому. І на сам кінець, двадцять п'ятого вересня, день машинобудівника. Рош-Ашан.
Юдейський Новий рік, який триватиме з вечора двадцять п'ятого вересня по вечір двадцять сьомого вересня. двадцять шостого вересня Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. Європейський день мов. двадцять сьомого вересня День туризму. Християнське свято Воздвиження. Послухайте пісню «Зачарована Десна», на берегах якої виріс Олександр Довженко. Побачимось.